Ставитись несерйозно, байдуже, махнути на щось рукою. І як скажете це італійською? Слухаємо підказку.
Però mh, viene preso comunque molto alla leggera.
Вона каже тут viene presa alla leggera. Prendere alla leggera – це фраза, яка нам потрібна. Легковажити, махнути рукою, коли рукою не треба махати, бо все серйозно і треба проконтролювати ситуацію. Ось дивіться ще приклади. Non prendere alla leggera questo esame. Не стався легковажно до цього іспиту. Hai preso alla leggera quello che ti ho detto. Ти сприйняв мої слова занадто несерйозно. È una cosa seria, non prenderla alla leggera. Це серйозна справа, не легковаж. До речі, про серйозні справи. Маємо дев'ятий, останній запис курсу з копняками для початківців, які м, без мотивації ніяк не сядуть за вивчення італійської. Встигайте записатись на легендарний курс. Деталі в описі.